Весь світ театр, а люди в нім актори. Цю фразу кожен чув із вас не раз. В житті ми граєм усілякі ролі, події різні, різний час. Сюжети п'єс саме життя складає. Бувають і комедії, і драми, і не завжди добро перемагає. Пригоди різні відбуваються із нами. Та істину ви маєте збагнути, тут випадкового нічого не буває. І будь-який спектакль життєвий обов'язково нас чогось навчає. От і сьогодні дійство вас чекає, чи то бувальщина, чи вигадка, хто знає. Не будемо змушувати вас чекати, до вашої уваги Хвеська язиката.
Кажуть, різні і пригоди, і прикрості трапляються, якщо в когось за зубами язик не тримається. Саме тому чоловік зайвого не скаже, а коли вже щось і знає, виду не покаже. Щось питаєш, він мовчить, скрегоче зубами, не витягне з нього слова жодними кліщами.
Інша справа ми, жінки, ніде правди діти. Ти нам їсти не давай, дай поговорити. Ой, кумасю рідненька, що я вчора чула, а вже потім те і се, ніщо не забула.
А кума другій кумі, а та третій, п'ятій, сьомій, восьмій, а вже та й розкаже десятій. Незабаром все село гуде, наче вулик, те, чого не треба знать, усі-всі почули.
Що ж поробиш, як таку ми натуру маєм, і секрети в таємниці довго не тримаєм. А ось іноді, бува, зайве слово скажеш і на голову свою справжній клопіт маєш. От жив собі чоловік, Петром величали, господаря такого усі в селі знали. Хвеська ж, то жона його гарна на вроду, як ягідка рум'яненька, хоч пий з лиця воду.
І жили вони нівроку, господарство мали, про добробут і достаток спільно дружно дбали. Та в дружини, як назло, була одна вада. Лихові цьому Петрові не міг дати ради.
Тільки Хвеська щось почує, розплеще повсюду, і найменших подробиць вона не забуде. То Петро її вмовляє, наказує, просить, та дарма, вона ж плітки по селу розносить. Чоловіку це набридло, вже махнув рукою. Може, з часом утрасеться, все само собою.
Явдохо, Явдохо, та виходьте, щось вам розкажу. Та швиденько, Явдощенько, голубонько, та швидше, бо не Лячка ж бере.
Та я усе корови подоїла, молоко процідила, горшки помила, та й бігом до вас. Та й що там у вас трапилось?
О, у мене все гаразд, у мене все гаразд. Але люди в селі гомонять, ну це тільки вам, нікому. Люди в селі гомонять, що Параска знов свариться з Палашкою.
Що на них ніяк не вгомоняться, а що цього разу між собою не поділили?
Ну, я точно не знаю, але люди кажуть, що Паращин підсвинок поїв Палащину цибулю. А ну, давай побіжимо, подивимося.
А давай, хоча б не побились.
Люди добрі, скажіть же ви мені, що на світі Божому робити. Ніхто мені не допік так до живих печінок, як така грішна баба Палашка. Хіба ж ви її не знаєте, свята та Божа, до церкви ходить, Богу молиться, ще й других навчає, а тутечки одні плітки.
Ня, ня.
І як то ваш язик не болить сплітати?
Згляньтеся, люди добрі, на мої руки та пожалійте, бо не можна мені не те, що на селі вдержатись, а й на світі жить. Набріхує ж про мене, да? Судять мене по селі і хуторах, що я й сяка, і така, і носата, і горбата, і задрипанка, і лиса, ще й до того відьма. Боже мій, якби я справді була відьма, я перш за все показала би тобі, Парасю, свої чари біля твоїх воріт. Пліткуєш ж про мене, да?
То я пліткарка?
А ти забула, як торік мого підсвинка повісила?
Коли?
Люди добрі, ви уявити собі не можете, що ця клята Параска мені накоїла. Раз мій рябий підсвинок вліз у її бур'яни на городі та заблудився, мене тоді вдома не було. Приходжу я оце з ярмарку, дивлюся, а мій підсвинок безталаний висить на тину, прикручений за задні ноги. Я до нього, а сусідка вже вибігла з хати тут як тут, як роз'явить рота, як покаже залізні зуби, і чбуриню шкоду стало.
Ах ти, клята Палашко, та твій негідний підсвинок заліз у мій город, капусту витоп, моркву носом виорав, кабачки потрощив, в буряках вивалявся, та бодай твоє порося вовки з'їли, як твій підсвинок поїв мою цибулю.
О, да. Да. Людоньки, та не дайте збрехати, де це бачено, щоб свині та цибулю їли?
Бачено, у мене в городі.
Ах ти ж, та ти сама як та цибуля.
За це тобі ніс, як бараболька.
А, да.
Ой, сусідоньку, та невже Палашка відьма?
Ой, кумонько, я б пиріжки в піч поставила, не дай Боже такого горя, щоб пиріжки згоріли. І не дай Бог, щоб пиріжки згоріли. А ще піду корову прижну, щоб бува не зорочила. Ти бач, відьма!
Ай, а я піду Одарці і все їй розкажу.
Ось поїхав наш Петро у поле орати, бо ж весна і час настав нивку засівати. Закотив він рукава, вола підганяє. Діло добре йде йому, пісня помагає.
Розкажу я вам, добрі люди, про свою Хвесю. Жінка вона в мене гожа, то правда. І в господі, і на городі, усьому то знає. Та до пори та до часу таке є добро, як то кажуть. Тільки зранку Хвесочці моїй перехилиться через тин своєю сусідкою, все, крапка, до пізнього вечора немає жінки моєї вдома. На то воно, мабуть, є жіноча порода. І марно жінчиним ганджем боротися. Їй бо легше язиком вулицю замести.
Усміхається Петро, до снаги робота. Саме час зерно кидати, приємні турботи. Але що це? Воли стали. Що там заважає? Із землі Петро якийсь клуночок виймає.
Не вірю, Бог ти мій, горнятко, повне грошей. Ну як же з такою звісточкою, з моєю Хвесією не поділитися? Хвесю, Хвесю,
Чого тобі?
чула? Ти собі нову хустку хочеш, кораль, бронзолетку,
Хочу і що?
а намисто?
Та за що ж ти купиш? Де ж ти гроші візьмеш?
Ти нікому не кажи, я горнятком плугом повне грошей виорав. Тепер заживемо. Тин полагоджу, нові чоботи куплю. Ех.
Плуга забери. Плуга забери.
Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба одучити її от такої поганої звички. Та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв Петро і пішов на базар. Купив там трохи бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, привернув до річки та витяг із ятерів рибу, а туди зайця положив. Тоді рибу ту одніс у ліс порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почіпляв на одній із груш, що на краю лісу стояла. Вертається додому.
Пливи.
Хвесь, а ходім до лісу, риби позбираємо.
Чи ти здурів, чи що? Де це видано, щоб у лісі риба була?
Не видано, мені здається, сьогодні ми і риби позбираємо. Ходім лиш. А що, Хвесю, не казав я тобі?
Оце диво! І родилася, і хрестилась, а такого дива не бачила.
Ну добре, Хвесю, ходімо до річки, то може заєць ятір спіймався.
Тю на тебе, здурів чи що? Яке це, де це буває таке, щоб зайці у річці ловилися?
Але ж риби ти в лісі знайшла, ходім лиш.
Чоловіче, подивись, бублики на груші.
То й що, бачу, ну і що?
А хіба ж бувають бублики на груші?
А вже ж не буваю. Це, мені здається, бублейна хмара йшла, та й за ліс зацепилася, та й бубликів натрясла.
А давай нарвемо.
Давай. А ходімо, жінки, до річки, може справді заєць в ятір спіймався, то витягнемо. Який
Ой, ненько, заєць у річці і родилась, і хрестилась, а не бачила, щоб зайці у річці ловилися. Ой, і що це, чоловіче, за день такий? Зайці в лісі,
Зайці в річці,
бублики на груші, а риба в лісі.
бублики на груші, а риба в лісі.
Чоловіче, собаки гавкають, а ну піди поглянь.
Піду подивлюсь.
Ну що, Петрику ріднесенький, кажи, що там?
Та то нашого економа, що в пана ковбаси покрав, то по селу водять та ковбасами тими б'ють, щоб більше не крав.
Ой, а я побіжу та й кумі розкажу. Добре?
Нікуди, Хвесічку, не біжи, ти ж знаєш нашого пана економа. Він коли дізнається, що ти про нього таке казала, він тебе і мене з'їсть. Ти, саме головне, не говори, що я горнятку плугом виорав. Будь ласка, нікому, Хвесючка.
Нікому, нікому не скажу. Не скажу, не скажу.
Нікому не кажи.
Хвеська аж 2 дні мовчала, в роті язика кусала, була хмура, мовчазна, так наче й не вона. Та тільки-но Петро подався працювати, як Хвеська до Палашки.
Палаш, кумонько, а ви чули?
Хвесько, моя мила, дорогенька, насварить тебе Петро за язик довгенький.
Ой ти, кумцю, ой ти, рідна, та в чим же ти винна, що язик у тебе гарний, як довга лозина.
Параско, Параско, ну де ж ти виходь?
Чого тобі?
Хрест святий, на нашому кутку багачі завелись.
Та це хто?
Петро з Хвеською.
Петро, у нього живіт до спини прилип, більше Хвеську слухав.
Баняк, повний баняк грошей, срібла. Петро волами вироб. Купить Хвесті коралі, спідниці, бранзулет. Ви тільки мовчіть, то під великим секретом, то звісно.
Ось пішла ця новина по селу гуляти, дуже скоро докотилась і в панські палати. Економ на другий день вже Петра чекає, в нетерпінні походжа руки потирає.
Добрий день, поважне пане, як ваше здоров'я?
Та здоров'я непогане, ще й настрій хороший. Ану швидко зізнавайся, куди сховав гроші.
Змилуйтеся ж, добрий пане, які в нас доходи. День і ніч працюємо до сьомого поту.
Годі тут мені брехать, скарб он відкопав ти, і як чесний чоловік мав мені віддати.
Їй Богу, пане, який скарб, нічого не знаю.
Почекай, твоєї жінки зараз запитаю. А ти, Хвесько, не мовчи, та кажи відверто, бо Петро твій як віон, який упертий. А надумаєш збрехай, покараю строго. Знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов, паночку, знайшов. Усю правду, усю розкажу. Їй Богу, справді, мій чоловік в полі гроші відшукав і вдома під припічком горщик заховав.
Такого ви слухаєте, пане, послухайте, що вона плете. А коли це було, спитайте її.
А коли це було?
Ой, це тоді було, коли ми з чоловіком в лісі рибу позбирали під кожним кущем, бубликів нарвали, бо йшла бублейна хмара.
Дурна баба.
А ще ми в річці зайця упіймали.
Ото слухайте, слухайте, пане економ, що вона плете вам далі.
Ой, це було тоді, милостивий пане, коли вас по селу водили.
А коли ж це мене ти по селу водили?
Ой, вибачайте, пане економ. Це було тоді, коли вас, пане економ, водили усім селом. По всіх вулицях водили, ковбасами били, били.
А чого ж то мене водили та й били?
Бо ковбаси ви взяли, пана нашого покрали.
Ах ти ж хвесько, язиката, язичища, як лопата. Треба нам тебе провчити гарно різками побити.
За що різки? Я ж правду кажу.
Годі, Хвесю, годі, Люба, будеш тепер знати, не годиться гарній жінці язиком плескати.
Вибачайте, пане, вибачайте, люди.
Пожалійте, добрі люди, Хвесю, вона більше так не буде.
Не буду.